День незалежності. Зараз п'ята година вечора, і в Чернігові триває шоста повітряна тривога за добу. Ми знаходимося в мікрорайоні Масани. Тут волонтери громадської організації «Бо можемо» почали розбирати завали приватного будинку підприємиці та депутатки обласної ради Юлії Гребнєвої. Нагадаю, саме на цей будинок п'ятого березня впали уламки російського Су тридцять чотири. Під час бойового вильоту літак збили Збройні сили України. Ним керував пілот Олександр Красноярцев. Літак тоді ніс на борту шість п'ятсоткілограмових авіабомб. Сьогодні, попри застереження президента та спецслужб про ймовірні ракетні обстріли, попри те, що над Чернігівщиною вже збили ворожий безпілотник та працюють сили П П О, люди все одно прийшли. Чому вони обрали саме цей день для прибирання, ми зараз дізнаємось.
На День Незалежності так чисто символічно, що ми не боїмося, ми не зламні, ми сильні. Ніяка рашистська наволоч не, ну, не завадить нам в відбудові нашого міста, в наших будинках. Ми хочемо, щоб в наше місто поверталися наші діти. І спільно таких однодумців є дуже-дуже багато. Мені дуже приємно, що тут стільки багато крутих людей, яких я навіть і не знаю, чесно кажучи. Дня два-три і все буде під підвал розібрано. Ну, я планую, підвал вцілів, в ньому і ховалися під час, якраз коли падав літак, я і мої діти. Ось, то я думаю, я його збережу, він надійний. Ось, і вже на ньому зведемо новий будинок.
Хто, якщо не я? Все. Оце, якщо це таке прийде до розуміння людина, ну, у нас буде краще, буде змінюватися все на краще.
Скільки разів ви вже на завалах побували?
У, я не знаю вже, ну, разів, може, п'ятнадцять. Ну, ну, з- по, майже спочатку, да, приходиш додому втомлений, але приємно, приємно, допомогли. Ну, ви подивіться, які розвали, ну, як людина оце сама може зробити.
Сортують цеглу і виносять сміття й іноземні гості. Сьогодні тут працює хлопець з Казахстану.
Я уже около недели а, в Украине, а в Чернигове дня три. А, ну, за, за все это время я вижу очень много смелых людей. С первых дней войны хотелось здесь быть. Единственное, что меня отговаривали и сказали, что, ну, наверное, ты там у себя в Казахстане будешь более полезным. Я являюсь одним из координаторов, который организовал штаб гуманитарной поддержки в Казахстане для Украины. И мы отправили более пятисот тонн гуманитарной помощи. Сегодня я здесь, чтобы нашим волонтерам показать пример, что если кто-то желает приехать в Украину, что это вполне возможно. Вполне, ну, не могу назвать безопасно, да, то есть, но не надо бояться, надо просто брать и делать.
Розібрати усі завали за один день у волонтерів не вийде, тому вони будуть збиратися ще кілька днів поспіль після п'ятої години вечора.